Цей бокс з Катериною більш мобільний. Раніше вона зберігалась в іншій частині двору. Той бокс неможливо було відкрити. Власне, ми його переробили для того, щоб можна було показувати журналістам і художникам і так далі. Катерину привезли до нас десь півроку тому разом з скульптурами засновникам Одеси, які являються роботою Бориса Едвардса. А ці скульптури знаходяться зараз у фондах. Катерину ми навмисно перемістили тут, у цей бокс, він трішки зручніший в плані догляду. І ми її залишаємо тут, тому що ми плануємо open call з переосмислення пам'ятнику Катерини. Там можна вичищати, якщо дощ, якщо щось попадає всередину, для того, щоб пам'ятник просто не зіпсувався. Його легше переносити, якщо це буде потрібне. І він просто більш мобільний, в цьому його найбільша зручність.
Взимку було це дуже швидко, але при переселенні вже навесні в нас була можливість її і навіть якісь там клінінгові роботи провести та вже зробити необхідні всі висновки. Насправді на сьогодні нам нічого не коштує її зберігання. Вона в нас не орендує, <laughs> так сказати, квадратні метри Одеського художнього музею. Тобто була побудована цей бокс, в якому вона зберігається. Були певні витрати на цю будівлю, так би мовити, але зараз це безкоштовно. В нас були плани і є до цих пір це проводити певні панельні дискусії, проводити цикл лекцій, які дадуть можливість на сьогоднішній день суспільству зробити власні висновки стосовно усіх питань, які стосуються фігури Катерини для південного регіону та для України взагалі.